Кажи.
Це як це вони, поліцейський, ОМОН.
Мартинчук Валентин Сергійович. Вам повістка на 13.09.24 року.
Так. Ага. Ти що? Я не з'явлюся, я вже Я вже отслужив свої, шановний.
Ви відмовляєтесь? Ви відмовляєтесь?
Ведеться відео, фото.
Хай ведеться.
Ви відмовляєтесь?
Та будь ласка, ти був десь, що ти мені розказуєш? Де ти був?
Ви не не тикайте, будь
Від першого дня. Пане, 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 я тобі кажу, ти був, ти перший день, ти перший день в воєнкоматі сидиш, до цих пір ти будеш розказувати.
Не тикай мені пальцями, ти поняв? Я тобі ще раз кажу. Там, де я був, тебе не було.
Ти давлення міряв свої, не кричи. Будеш розказувати мені, пане.
Берете повістку?
Давай ну підеш разом зі мною пройдеш.
Я запитую, ви берете повістку?
Ні.
Ні, ви відмовились.
Ні, да, відмовляйся. Хай віддається.
Вам потрібно з'явитись на 13.
Не буду я з'являтися. Все, будь ласка.
На вас буде складено акт.
Будь ласка.
Все, і ви
Побачиш, приїде СБУ, побачиш, що буде.
Не тикайте, Не тикайте.
Побачиш. Пане, я тобі кажу, приїде СБУ. Побачиш.
Я не боюся, не буду нікого.
Ну то побачиш, що ти розказуєш, ти моїй жінці угрожав. Я все, що ти розказуєш, пане, не, що біля новопрострія, ти жінці моїй угрожав.
Я вашу жінку взагалі не Коли я Коли я
Побачиш, я тобі кажу, шановний, шановний, я тобі ще раз говорю, ти мені теж не погрожуй.
Не тикай. Не Я не
Ти не був там, де я, з якого тебе року УБД, скільки ти служиш, шановний?
Синок, де ти служив?
Синок, я де служив?
Де? 26-й?
Да, та й що?
Я розкажу, Ти брехло, на.
Та й що ж, та що за це що це? Що брехло, блядь? Це ти брехло. Що розказуй? Що я тобі розказую? Ти мені хто такий, блядь? Що йди? Акти склади, складай, що хочеш, блядь. Прийдуть хлопці мої, я побачу, блядь. Ти приїхав сюди, завтра їдеш, та й що? Та й що, блядь? Пиздуй до себе додому, ну. А ти, Андрюша, теж пиздуй туди, блядь. Служи собі, блядь. Побалак, що ти побалакаєш зі мною, Андрюша, розкажеш. Приїдуть хлопці, тоді побалакаєш, блядь. Приїдуть хлопці, тоді побалакаємо, розкажеш. Розкажеш ти. Що ти лякаєш мене собою, блядь?